Такої гарної пшениці в нашому господарстві не було. Яка краса! Двоє дорослих і двоє малих. Навірно, це якісь перельотні, зальотні, тому що весняний виводок було вісім малих і двоє дорослих. А це двойко. Ну, може, звісно, природа зробила свій природній вибір, може бути і таке, але деякий час лебедів на даному водоємі не було. А це з'явилося. Яка краса! Пейзаж, природа, зима, мінус сім за бортом і легенький сніжок. Доброе утро.
Сюди ж.
Це Свічук. Дивлюсь, з чого починається утро, коли М Т З не заводиться. Подогрів тик. І, наверно, сьогодні, да, при цьому мінусі, наверно, на перецей, на стартер кинем пускове.
Та я хуй я знаю, попробуй. Не, попробуем так. Та блядь.
Що, холодно?
Та ц- <laughs> Нет, я, блядь.
Мінус сім.
Андрюх, я змерз, блядь, пиздец.
Та не гнічого ви так, як сапожник.
Я тобі доїхав.
Ставляємо на пуск минут тридцять, ой, на пуск, на подогрів минут тридцять-сорок і буде все по красоті. Що не випадете, йомай, та ще ж не старі. Так.
Не старий, блядь. Тільки я не старий.
Не такий старий, як давній, да?
Давній, да.
Все, хай шипить. Очікуємо. Буде щось страшне. Де в небо, да, Коль?
Угу.
сорок хвилин. Що там пише, Коля? Де воно пише?
Ну, десь около шістдесят.
А, ось все. Та й там шістдесят не пахне, я думаю, десь п'ятдесят.
Ну, п'ятдесят.
А ну.
Один там.
Нести мені зарядне чи не нести, Арсенчик? Ти на місці?
На місці.
Дим в небо! Работа! Процес відвантаження сої, ось люди їздять на такому самому драконі, як і у мене. Тільки, правда, сімдесят п'ять кінських сил у тебе, да?
Причому я тільки його купив і на другий день ваше відео бачив, що ви село продаєте.
Та не викай мені такий, як і ти.
Та ні.
Привіт, Андрій.
Толя.
сімдесят п'ять, а в мене дев'яносто, а ще ж є сто десять.
Пох сто п'ятдесят по трасі тулить, блядь.
У мене не їде в сто п'ятдесят.
Я все по автобану сто п'ятдесят легенько.
Можеш, а те п'ятнадцять ж, да, стоїть?
Да.
Так що зараз ось грузимо. Не та, звісно, організація в нас роботи, як Олександра Луценко. У нас <laughs> попроще, у мішечки, але запровадив тренд Олександра Луценко. Ти откуда?
Е, Чорнобай.
Чорнобай. А так ти ж по-бистрому долетів.
Золот... Золотоні... А, я цей. Там об'їхав, коротше, полем е, дорогу погано.
А, ну ти місний в курсі діла, да?
Да. Я до Оржиці з Чорнобай доїхав замість п'ятдесяти кілометрів, проїхав двадцять двома полями.
А, ну бачиш, тоді чітко.
Я проскочив по бистрому.
Сою не сіяв?
Перший раз.
Перший раз?
Да.
Ну тепер понасіваємо усі. <laughs> Ти після сої що хочеш посіяти? Пшеницю, ні?
Думаю, пшеницю теж купив на розвод, посіяв там на городах.
Угу.
Хорошу еліту. А це.
Ну, я б, моя така особиста порада і особиста думка, що два-три роки соя, а потім пшениця.
А це теж із балака вже з агрономами, з усіма кажуть, типа, посій підряд сою.
Да. Все-таки перший раз оброби інокулянтом, цими бактеріями. Соя після себе залишить азот.
Да.
На наступний рік це вже по бажанню, хоч обробляй, хоч ні.
Я понял.
Ти будеш травити, ні?
Та да.
О. Е, використовуй краще рідкий інокулянт.
Я зрозумів.
Що, ну, мені так воно більше нравиться, бо в сівалки ти ж як сухий будеш засипати у сівалку, потім ото ковиряйся, е, щоб сонце не попадало, мішай. А при протравці рідкий додав, ну, то есть по красоті.
Хочу попробувати теж на тридцять п'ятому сіяти.
Тоже на триста двадцять
Кукурудзна сівалку. Хочу попробувати.
Е, анкерна, диско.
Анкера.
Та ну ми сіяли мультикорном, в принципі, аби, ну тільки ж під неї треба гарно підготовлений ґрунт, щоб от.
Балакаю. У мене там виорано тридцять плюс сантиметрів. Ну як, і рівно все зроблено. Хороша площа, і вона як в селі, типа ділянка, вона там завжди, це, що не посіяв, там завжди саме краще.
Ну, будемо надіятися. Це, в принципі, соя Аполло провірена, ми вже її сіємо не один рік.
Да. Так, мені треба вісімсот кілограм, не сімсот.
Та ти задовбав і так все впритик.
Я тільки що їхав, балакав там з сусідом, він теж хоче попробувати там.
<laughs>
Возьми мені, я на город посію, бо...
Та ну Чорнобай, воно ж, в принципі, ж від нас і недалеко. Тобто, якщо воно в нас родить, то воно і в вас родиться. Якби там...
Зараз я скажу, скільки воно.
Так що, бачите, міняються маневри. Морозяка, мінус сім, це жах. А сої то не хвата, мустанг то є, а Аполло то нема.
сімдесят два кілометри від хати.
Що таке?
сімдесят два кілометри від хати. Оце я проїхав.
Та ну це понти є. Бо обично вісімдесят-дев'яносто десь. Десь, як ти полями, бач, красавчик.
Ні, так то да, десь сто. Бо цей, бо хлопці ті, що десикацію робили, отож вони від вас золотоношу до мене приїхали.
А, отак даже.
Да.
Ну, бачите, бачите, як, який, як кажеться, то, як кажуть? Вузький світ, чи як?
А, да.
Круглий світ, кругла земля, да? Ну, хто б мог подумати, ну, йома.
Який, який вузький світ, да?
Аби не Ютуб, так оце хто б, хто б кого знав би.
Так ні, я, я договорився з ними був за два тижні, що вони до мене приїдуть.
Хлопці із Сміли. Тоді заходжу в YouTube, типа хлопці з Сміли приїхали робити поле. Ну, думаю, ну мої хлопці. Коли ж дивлюся, заходжу в аватарку, цей самий чувак, думаю, нормально.
<laughs> Ну, бачиш, як воно, то ж тобі.
Бо вони в мене соняшник робили десикацію на кукурудзу.
Десикацію на кукурудзу.
Да.
І що ти з волога яка була?
З городу змолотив без десикації вісімнадцять, і з поля здав тринадцять з половиною, тринадцять і два, після дощу тринадцять і вісім, пішла в базу, ні гривні не зняли.
Ага. Ну, от бач, ото тобі, ото тобі десикація. Та ми хорошо щось зробили ту десикацію на той сої, що воно ще вовремя все убралося, тому що куди затягувати?
Так, що це в нас за сорт буде? Ранній?
Да, це Аполло. Ну ти ж п'єш Аполло.
Це Аня.
Здрасте. Ми вас знімати не будемо. <laughs> Так що, Арсенчик, давайте вкинемо людям сою та хай печуть.
Аня.
У нас, звісно, все не так, як Олександра Луценка налажено механічно, в нас чуть-чуть, звісно, треба попрацювати. Ну, в нас же ще фірма. Вибачте, на слові не така серйозна. До речі, Олександр Луценко, вам привіт. Ось час назад, як тіліпали язиками, дзвонив, розказував, питав, запитував. Так що, так що вам привіт, відгружаємо. О, бачите, досочка, в мене нема, обшито все. Ти, ти приганяв чи нову купляв?
Е, це я брав у чувака, якому, який його брав пригнано. Але він як, він люди пригнали, а він його тоді швидко купив.
Ага. Ну, бач, воно як за, за границі йде, то вона йде за такими всякими приколяхами. Це на скадіки були теж таке воно. Обшите, пришите, досточки по любасу лежать. Давай, давай, давай. Але коротиш, такий він цікавий. У мене ж самий високий, самий низький. Ой, самий високий, самий длинний.
Да, сім'я розвернула було по полю.
Сьогодні?
Да.
Це хорошо, що хоч не скинуло. А то сидів би.
Та ні, на, на зимину викинули.
Потоптав людям, да?
Та так, чуть-чуть.
А ну, устатково, як тобі, щоб воно влізло?
Та як?
Те ж теж дві ресори, як і в мене. А в тебе одна ресора. Чуєш, що кажу, в тебе одна ресора, в мене дві.
І в мене одна, і нормально, вісімсот кілограмів можу.
Я з прицепом, коли ото свинями займався, дві п'ятсот вісімдесят – це машина і прицеп. Ну, а так машини тона, тона двісті вожу, якщо, ну, недалеко по місту тут. Колись тону шістсот укинув, так вона на коліна як упала, кажу, все, то максимально, бо більше такого робити нельзя. Так що зараз ще сто кілограм доберемо. Все у нас тут по красоті, мішечки нові, мішечки зашиті, два рази зашиваю, щоб, не дай Бог, не прорвалося десь. Так що сої Аполло нету. Все, то там стається собі. Ще за того надберем. Аж прямо, прямо так, ну, мінімалізм такий, що хоч би собі вистачило. Зараз цей добираємо ще чоловіку. Півтори тони приїде, забере. Це тона. Зараз теж чоловік приїде. Ну, а мустанг є.
Мустанг всі, е, якоби не прихильники сіть, бо вона чуть-чуть пізніше. Але в неї своя особливість. От, наприклад, при е, широких міжряддях на сімдесят, та йо-моє, на міжрядді сімдесят, е, при висіві там буквально тридцять-п'ятдесят кілограмів вона закриє повністю міждурядку. При малому висіві такому е, по врожайності, так само, як і рання, яку сіять там сто вісімдесят сто. Тому якось так. Тихо. Так, а що тоді откуда? Ну тоді отсюда ще ось два смикніть, а сюди два добрать. Ці ось зашиті. Блін, раз зашити, зараз зашию. Процес. Щоб наверняка. Оці ще два, Арсенчик, кидайте, а сюди тоді два доставимо.
Це на ранній сорт, да?
Да, вісімдесят п'ять дев'яносто днів.
Я понял.
Чоловік написав, бо я як, ну ми рання, рання, а прям щоб там поняв, скільки вона прям точно по дням вегетує, не в курсі діла.
Я понял. От туди так закиньте наперед.
Ми ото знаємо, рання, середня, пізня, ми їх отак просто розподіляємо.
Я понял.
Та гілкується, та не гілкується. Хоча люди її Аполло сіяли на сімдесят. Ще ж один, підожди.
А, що де?
Да. Сусіду не доділиш. <laughs>
Я трохи запасом взяв, так що хватить.
Попробуємо і ми на тридцять п'ятому. Да, ну сой.
Цю вже не сіяв на тридцять п'ятому?
Цю ще ні.
А на яку сіяв?
Сплошний, все время сплошний був.
А сплошний. І скільки вона сипала?
В тому году тридцять п'ять, в цьому году за підготовки ґрунту, е, ну самі, самі винуваті, поняв. То двадцять шість десь і чуть-чуть.
Ага.
Ну при тому, що посів такий був.
Ну їх можна на тридцять п'ятому буде пробувати.
Та я ж таки ось на сімдесятому Андрюха Воловик сіяв і...
А, і нормально.
Да, і воно себе окуплялося. Ну, ми на тридцять п'ятому попробуємо, подивимось.
А на тридцять п'ятому це по скільки штук на метрі?
Та ну наскільки, треба ж пересчитати масу тисяч. Ну, я думаю, десь десять, щоб десять-дванадцять штук.
десять-дванадцять.
Да, і, ну, я так все время на всі сої кажу. Ну, десять-дванадцять, мені кажеться, це саме оптимально.
Я понял.
Хоча можна більше, можна менше. Це вже індивідуально. Так, зараз розраховуємося і на лижі. У нас, як завжди, плануємо одне, але погодні умови і техніка е, коригує зовсім інше. Е, минулого разу я показував відео, де ми розкидали е, гній курячий, і хлопці його не дорозкидали. Поломився розкидач, там якийсь вал порвали і так далі. Поїхали вони додому, зробилися, все по красоті, запланували, що на той день все чотенько, приїдемо, дорозкидаємо. Ми ж зранку замоторили МТ-зона, все ж якоби по феншую, потім влупив сніг з морозом і, естественно, голольот, а в нас, щоб спуститися, піднятися дві гори. Ну, а трактор це ж не машина на зимній резині, то прикинули, не дай Бог що, а вони такі крутенькі, вроді би не длінні. Коротше, щоб перестрахуватися, вирішили не ризикувати, хай може ще буде якась погода, та розкидаємо той гній. Ну, Ну, лучше перебздіть, чим не добздіть, да, як ото кажуть. Так що завершимо відео пшеничкою. Ось заїхав, взяв лопату, зараз ми попробуємо щось ковернутися. Бо зараз ходять такі міфи, що пшениця нерентабельна, сої насіють, на неї ціни не буде. І тому це все діло подібне. Я думав взагалі зняти окреме відео з приводу сої і інших культур, бо там в коментарях вже взагалі пишуть, буряк треба сіяти, бо він там їдрить Мадрид неймовірних цін. Ну це все відносно, кожен сіє те, що він рахує за потрібне. Моя думка, що потрібно сіяти все, але розуміть для чого. На прикладі за нас я скажу так, що ми сіємо пшеницю. Ми так само, як і ви, розуміємо, що вона не сильно рентабельна, але є момент того, що ми її збираємо, здаємо, і в липні місяці в нас орендна плата нашим пайовикам вже закрита. Тому е, оце один позитив, який ми, і для, для чого, верніш, ми сіємо цю пшеницю. Ну і звісно, звісно, дивлячись на сьогоднішній день, на сьогоднішню пшеницю, у нас таких пшениць взагалі ніколи не було. В зиму вони ніколи не йшли при такій фазі розвитку, тому я надіюся, що буде результат, а результат буде все ж таки якийсь позитивний. Тому зараз покажу пшеничку. З приводу сої ходять же ж думки, що насіють її на наступний рік і буде вона ні по чому, так і так далі. Ну так, а кукурузу, соняшник теж сіють кожен рік. Хтось більше, хтось менше, хтось від неї відходить так само від соняшника, але ж сіють. Сіють однозначно щось е, потрібно, але я ж кажу, розуміть для чого. От, наприклад, е, хотілося посіяти би і горох, е, але е, на сьогоднішній день він зовсім не рентабельний, ціна на нього копієчна, але ж як попередник, просто краще попередника під ту саму пшеницю чи іншу культуру ти не знайдеш. Ти його обираєш раненько, земля відпочиває, дуже позитивна культура під пшеницю. Але, але хотілося б, але ми його поки що не, не введемо в сівозміну. Це все, ну, індивідуально, понімаєте, та сама гречка, от, да, вона була який-то там рік, вообще там щось, ціна, ціна на неї неймовірна, в цьому году там чи шість, чи вісім тисяч. Але що, її сіють багато, ну якийсь там процент, ну хто її сіє зараз? Раніше, я пам'ятаю, сіяли дуже багато, а зараз десь там хтось якесь має півполя, там десять гектарів якісь і так далі. Тому це все відносно, сіять потрібно, все, що, все, що плануєте, все берете, сієте і в конечному результаті щось воно по-любому, по-любому щось буде. Якщо щось посіяв, значить щось і вбереш. Значить, що я вам хочу показати? Пшеничку, вже завершив відео. Пшеничка заїхала, ось, ну просто капітально. Це вже інший день, не тоді, коли стюжив мороз, уже в нас плюсова температура, весь сніжок розстав, ось болото, дощ пройшов, плюсова температура, а на завтра дощ зі снігом і мінус. Значить, ось пшеничка Леммі, яка посіяна сплошний, сплошний посів.
Сівалка Ніка третього вересня. Просто, просто. Такого кущення, <laughs> такої трави, такого е, стадіон, е, поля, на, як стадіон, ну не було в нас ніколи. Ніколи абсолютно. Десь є, може, чуть-чуть хуже, чуть-чуть краще, десь он, може, і просівчик якийсь там, тобто не без того. Але, але вигляд неї просто неймовірний. Сильно заходить в ці болота не хочу. Тут вже, мабуть, така коренева система, що, <laughs> що ти її не викопаєш. Треба йти по штикову лопату. Та ну це капець. О, дорив. Тут уже коріння просто неймовірне. Ось кущення. Бачимо чотири стебла. Тут три. Десь може більше, десь може менше. Ось взагалі дивіться скільки. Просто неймовірне кущення. Ось також. По-своєму, звісно, раненький у нас це був посів. Нижні листки он чомусь відмирають, прижовтівають. Але стан задовільний. Ви мені скажіть, скажіть, як фахівці, хто там оце дивиться. Як ви думаєте, потрібно оцій пшениці давати азоту? У мене є дві думки. Або треба давати їй максимально його багато. Ну, тобто там селітри двісті, або там касу двісті, або взагалі не давати. Азот нам що дає? Дає він нам кущення, да? І старт для нашої рослини. На сьогоднішній день, ну, ми бачимо тут просто, просто як футбольне поле, просто неймовірно. І, соответственно, я що думаю, якщо е, коренева система зараз розвинута, кущення в нас тут все зроблено, все чотенько. Може взагалі проскочить без азота? Може таке бути чи не може таке бути? І в мене такі думки розходяться. Не знаю, не знаю до весни, може щось зміниться, але таке, таке, двояке, двояка думка. Чи да, чи ні. Понятно, що фунгіцид обов'язково, інсектицид по факту. А от що робить з азотними добривами, отут ще чуть-чуть ми чуть-чуть задумуємося. Може хтось е, порекомендує, посовітує, що, що правильно зробити. Чи вносить той азот, чи ні. Ось, значить, демо, демо кусочок, тут п'ятнадцять соток, який буде взагалі без нічого. Це, бачите, галявини, сіяв без автопілота. Вручну, без автопілота і без маркерів. Вручну. І там он ще є. Тобто, що, що мається на увазі демо, демо кусок?
Оце посіяли, і тут більш нічого робити не будемо. Тобто, якщо ми отут будемо, там, наприклад, вносити селітру, вносити кас, то тут ми це робити не будемо. Так само по фунгіциду, інсектициду. Е, хочу провірити сам для себе. Сам для себе таку закономірність. Ну, дивишся ж, люди ж вирощують по шість-сім тонн, без добрив, без нічого, без фунгіцидів і так далі. Вирощують таку врожайність. Ну, хочеться для себе зрозуміти, чи це дійсно так, чи це так, чи це можливо. п'ятнадцять соток ми багато не втратимо і багато не заробимо. Тому вирішили провести таке демополе. По врожайності, звісно, засікти ніхто не засіче, як приїде комбайн, в нього коситиме все в общому, але ну, буде ж видно розвиток, стан, да, розмір колоска там і так далі. Тобто це все можна буде оприділити. Так що така пшеничка, сойку відгрузили, підписники приїжджали. Ну, ви бачили, що, що вам, що вам розказувати. Так що то такі реалії. Моя думка, що сіяти треба все, понятно, що хтось більше того, хтось більше того, але потрібно всього сіяти. Хоча я, якоби, ну тут думки розходяться, да, коли дозволяють площі е, господарства, що сіять там три, чотири, п'ять культур, питань не є. Ну, коли ми маємо там тридцять-сорок гектарів і сіять там п'ять культур, це, це я вважаю не, е, неправильно. Але все, все ж одно, щось потрібно сіяти, щось робити, як ти не крути. Пишіть, коментуйте, як виглядає пшеничка. Я вражений, просто я ні в районі кращої не бачив, ні за все время, яка в нас була пшениця, то такої, такої ще не було. Що ми, що це означає? Сроки посіву. Не тільки сроки посіву, да, і потім через деякий час пішла, пішли дощі, тобто волога, і пшеничка розкущилася, укорінилася і стоїть, стоїть як грім. А ми зазвичай сіємо в кінці жовтня, в нас вона шилом іде в зиму, але тим не менше вивести врожайність сім тонн до семи тонн ми вміємо, хоч і при пізніх посівах. Що тут буде, не знаю. Якби отак знав, що це посіяв раніше, зробив все правильно, отримав там врожайність дев'ять, то, естественно, вже щось би метикував би, якось там прикидав, щоб посіяти вчасно, посіяти в сроки. Ну, а воно ж не все виходить так, як хочеться, а погода вносить свої корективи, як ти, як ти не крути.